Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у понеділок, двадцять восьмого липня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день, але, в принципі, вночі можемо ще раз констатувати, що в Путіна, як в Адольфа Ілоїзовича, все за розкладом. Оце в суботу вони трошки менше, в неділю типу вихідний, ну як ми з вами констатували, ну і понеділок день важкий. І це в ніч на понеділок починаються оці ігрища в нього з дронами, з ракетами, підняттям стратегічних бомбардувальників. Так що сьогоднішня ніч була достатньо буремна. Ну і напрямки якраз основних, основних ударів е, трошки в Києві, але в основному це Хмельниччина, Старокостянтинів, сьогодні Кропивницький так само було досить гучно. Напередодні трошки вітання Одесі передавалося. В принципі, за результатами от цієї навали, насамперед, коли обласна військова адміністрація Хмельницької області констатує атаку ворожими літальними апаратами вночі, каже, що станом на той момент, коли я записую це відео, звісно, про пошкодження травмованих чи загиблих якби немає. Не надходила ця інформація. Ну, але в нас в Києві, ну, тільки ударна хвиля є в мене в телеграм-каналі Василь Климчук, подивіться. До речі, там є і табличка з напрямами сьогоднішніх розльотів і дронів, і цих крилатих ракет. Але в нас є постраждали в Дарницькому районі столиці, ну, вони там гатять, знають куди, і місцеві знають приблизно плюс-мінус, куди цілять росіяни. Була інформація спочатку про вісім постраждалих, а потім от Нацполіція сказала про п'ятьох людей, там є дворічна дитина, там різані п'яточки дитина пошкодила, бо повилітали шибки, скло в багатоповерхівці. А, в принципі, там одна людина в важкому стані, ну, знову ж таки, є відео достатньо, де там виносять людей. Всі мешканці багатоповерхового житлового будинку, де вибуховою хвилею в одному з під'їздів пошкоджено вікна з шостого по одинадцятого поверхи. От просто з одного під'їзду. Там всі служби працювали, я ж кажу, що достатньо зараз світлини і, і свідчень того, що відбувалося. От якась така дивна, насправді, атака з одного боку, з іншого боку, очевидно, і П П О під'їхали правильно, ну і вправність, звичайно, наших захисників неба. Але я так обережно кажу ще раз на ту секунду, на той момент, коли я записую це відео, побачимо характеристики і статистики, в тому числі, скільки і чого літало. Бо те, що там було кілька десятків ракет, це однозначно і точно не одна сотня дронів з огляду на інтенсивність і цими табунами, які вони заходили там на Полтавську область, повертали на Київську, потім туди на Вінниччину летіло. Ну от, знову ж таки, понеділок, і в Путіна знову ж таки по плану. Не знаю, там, привіт е- е- Трампу, вчора в нього так вийшло, начебто все із цією угодою з Євросоюзом. Сьогодні, правда, він буде зустрічатися з Кіром Стармером, можливо, Кір Стармер, а можливо, і пані Меланії, якщо вона там з ним, там покаже йому світлини, свідчення про те, що, незважаючи на ці п'ятдесят днів, Путін там продовжує гратися із терпінням Трампа, вважаючи його якимось дурником і представляючи дурником, насправді, на широкий загал. Будемо бачити. Інститут дослідження війни, друзі, на початок цього тижня серед основних і ключових, як вони вважають, і чи говорять висновків, Насправді, переважно більшості це військові висновки, тому що, незважаючи, знову ж таки, на всі розмови, росіяни намагаються по землі пхати, ну, принаймні роблять вигляд, що вони намагаються пхати, але, тим не менш, от констатація верифікації карт Інституту дослідження війни говорить про те, що росіяни нещодавно просунулися на північний схід від Сіверська під час посиленого механізованого наступу. Правда, знову ж таки, от я вам скажу, як пишуть американці, розміром з роту, тобто не дивізія, не полк, не армія, рота. Оце вже наступ росіян. Ну і вони починають, схоже, частіше використовувати бронетехніку в деяких тактичних атаках. А після того, як ми з вами бачили, констатували дефіцит техніки в них з двадцять четвертого, з кінця двадцять четвертого по початок двадцять п'ятого року, можливо, десь щось доробили, можливо, щось десь в них з'явилося, можливо, виробництво з'явилося, але, ну, звичайно, це ж не тільки танки. Кремль підтвердив свою незмінну відданість досягненню своїх давніх воєнних цілей в Україні, які зводяться ні до чого, крім повної капітуляції України, підриваючи, звичайно, дипломатичну позицію Росії. Ну, сприйняття цієї позиції, це основу, в основу взяли, я так розумію, американці. Напередодні було висловлювання пісочного рота Путіна, який сказав, що, очевидно, нам треба закінчити, значить, те, що вони називають С В О, досягнути всіх цілей, тоді ми будемо організовувати зустріч на вищому рівні. От, по суті, так, так, така відповідь. Ну, згадують, і ми про це вчора з вами говорили, до речі, дуже рекомендую, там багато є цікавого матеріалу, от за вихідні, бо, видно, займалися ви своїми справами у вихідні, <laughs> ну і дуже добре. Але українські війська нещодавно задвохсотили російського командира на Великому Бурлуці, на тому напрямі. Я от розказував, що це за Лебедєв, і як в нас гострі на, на, на слово люди і гострі на, на язик люди кажуть, що, в принципі, на кожного Лебедєва знайдеться своє Лебедине озеро. Навіть не сумніваюся. Тепер щодо дійсно ключового моменту, бо я вже казав, що це, це, ця тема би стосувалася чи торкалася би нас однозначно. Це якби була продовжена чи розпочата за великим рахунком торгівельна війна, економічна війна між Сполученими Штатами і Євросоюзом, але, слава Богу, домовилися. Я вже бачу характеристики, зокрема, Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, сказав, що, в принципі, слава Богу, хороша угода, він-він, всі в виграшу. Ну, єдине, що для нас не дуже добре, це трошки підскочила в ціні нафта. Ну, як підскочила з нуль кома три десятих відсотка. Якби це така історія, але все одно до сімдесяти доларів ще не дотягує. Відповідно, російська там десь в районі п'ятдесяти баксів і телепається до сьогодні. Так от, що каже Трамп, ми уклали торгівельну угоду з Євросоюзом. В цифрах, ну, якщо так схематично, хрестоматійно, буквально, Євросоюз пообіцяв, що він придбає в Штатах енергоносіїв на сімсот п'ятдесят мільярдів доларів. А це означає, що, ну, те, як означає, те, що Урсула фон дер Ляєн вчора казала, що ми повністю вимикаємо купівлю чи закупівлю енергоносіїв в Росії. Тобто всі ці гроші, що могла б отримати Росія за той самий газ там чи нафту, буде направлено в Сполучені Штати і на ті країни, які є в орбіті якби цих інтересів і пов'язані з Штатами.
Щодо там інвестицій шістсот мільярдів в американську економіку, це, напевно, мова йде про розширення виробництва існуючих сьогодні європейських брендів на території Сполучених Штатів. Я ж не думаю, що вони будуть виносити там виробництво там якихось речей суто з Європи в Сполучені Штати. Які є виробництво, якісь будуть розширювати. Щодо закупівлі зброї, Євросоюз пообіцяв Штатам, і вони це підписали, закупівлю на сотні мільярдів доларів. Відповідно, ці сотні мільярдів доларів, дуже сподіваюся, що там всередині є і закупівлі, які підуть на потреби Збройних сил України. А, і Штати опускають мита для Є С з сорока до п'ятнадцяти відсотків. Так само шта-, Європа робить п'ятнадцять відсотків. Причому, чому я кажу, що ну, якби всі у виграші, тому що по деяких позиціях на сьогоднішній день мита там між Європою і Штатами вже складали до тридцяти відсотків, двадцять сім, двадцять вісім, тепер на все уніфікували п'ятнадцять, і в принципі якби товарообіг може дійсно підживитися такими новинами. Тобто торгівельна угода із США принесе стабільність. От такий висновок Урсули фон дер Ляєн. І ще один такий момент, правда, це так на рівні чуток, не знаю, наскільки це буде інформаційно впливати на стан речей цього російського, вибачте на слові, суспільства, але пішли розмови, що в них вже в серпні заблокують WhatsApp і ві пі ен. Ну, вже на пізній вечір там було спростування і Держдума, ні, ні в якому разі, але, в принципі, процес іде в, якраз в тому напрямку. І ще раз, китайський варіант інтернету, причому такі, які регулюються в плані навіть потужності сигналу просто ручкою, яка стоїть десь в Кремлі. А, і ще один такий момент, він достатньо символічний, ми вчора про нього згадували, але я вважаю, що він дійсно символічний, симптоматичний. Напередодні там росіян був черговий день побєдобєсія в плані військово-морського флоту, і в них за всяк час на двадцять сьоме число, на неділю, там великі, ну, двадцять сьомого числа, яке припадає на неділю, там величезний парад в Санкт-Петербурзі, кораблі, всі справи, там Путін приїздить, але в цьому році скасували. Я казав, що вони відмовилися через небезпеку, а в принципі ще от світові агенції кажуть, що можливо це і відмовилися через те, що не змогли продемонструвати могутність флоту, тобто наявність плавзасобів, фізичних плавзасобів, тільки якісь там невеличкі фрегати тощо, що можна було показати. І оце Путін там вчора намагався викрутити цю ситуацію, сказав, що ви знаєте, нам це свято не треба урочистостями відзначати, ми його відзначимо в бойовій робочій обстановці. Потім наголосив, що флот і так демонструє свої можливості, тому парад нібито і не потрібен. Гарне свято, але мені здається, ви погодитеся зі мною в тому, що в сучасних умовах це правильно, що відзначаємо це свято в бойовій робочій обстановці, всі на місцях, флот демонструє свої бойові можливості і якості. Правда, я ще раз кажу, експерти не виключають, що справжня причина скасування – це і побоювання атак з боку Збройних сил України, ну і відсутність самого флоту. Причому про скасування ми одні з перших з вами сказали, потім підтвердила це британська розвідка, нагадавши, що в принципі з дві тисячі сімнадцятого Коли от була ця традиція, я так розумію, сто років, ця революція, Аврора, оце ж Путін все про Радянський Союз з тих часів. Ну от вісім років жодного разу не скасовували, а зараз от взяли і скасували. Це досить показовий момент, в тому числі, що і, бачите, Путін, чи той, що схожий на Путіна, все-таки поїхав до Санкт-Петербурга, незважаючи на те, що вранці там відзначалася досить потужна навала українських дронів. По лінії бойового зіткнення Генштаб Збройних сил України на сьогоднішній ранок доповідає про сто вісімнадцять, власне, бойових зіткнень. А противник завдав по позиціях наших військ і населених пунктів, пунктах без урахування сьогоднішнього нічного удару п'ятдесят вісім авіаударів, там вісімдесят шість керованих авіабомб. Ракет він не кидав в день, ну, знову ж таки, до ночі. Зафіксовано тисяча чотириста тридцять один удар дронами камікадзе і три тисячі вісімсот сімдесят п'ять артилерійських обстрілів. Deep State додає в цьому зв'язку просування ворога в Зеленому Гаю біля Піддубного, Андріївки, Клевцового і Попового Яру. Просування. А, бо великі реляції я теж вам вчора робив, якби висновок такий по загальній картинці на завершення тижня. Тепер вже у нас новий календарний тиждень, тому якби рухаємося далі. Інститут дослідження війни теж підтверджує просування росіян, але узагальнює, тобто не конкретизує населені пункти, але з тих районів Сіверськ, Торецьк, Новопавлівка і трохи в західній частині Запорізької області. Але я вам хочу сказати, що ця верифікація трошки виглядає е, такою, яка запізнилася, в тому розумінні, що там навпаки є достатні успіхи українських військ за останню добу, і я зараз вам доповім про це. Ну і щодо наших дронів, Конашенков і друзі, там аж сім їх назбивали, тобто сім українських безпілотників, чотири над Ростовською областю. Чим збивали, сподіваюся, що до наступних випусків ми з вами побачимо. Тепер щодо цієї ходи і тиску росіян, є часткове вклинення ворога між Покровськом і Костянтинівкою. Тобто виглядає сто відсотків, що намагаються Покров взяти в напівоточення. Ну, що говорить з цього приводу оперативне-стратегічне угрупування військ Хортиця? На Покровському напрямі все ж є певне просування з їх боку, часткове вклинення. Вони намагаються його розвивати, тоді як наші війська намагаються знищити якомога більше живої сили і техніки, сповільнити наступ і їх відкинути. Штурм міста не має зараз сенсу, бо росіяни вже вивчили, що буває, якщо штурмувати міста ну, в лоб. Попри, ну, незважаючи на всю ту силу, яка в них зараз є, повторити м'ясні штурми, які були там в них в Маріуполі, в Бахмуті, все одно зараз не вистачить людей абсолютно. Просто, ну, остаточно змарнують всі свої шанси. Тому вони намагаються взяти місто в часткове охоплення. Ну і тут треба сказати, що вони ще плюс до всього намагаються якимось чином м, убезпечити від руйнувань саме місто. Очевидно, що воно їм дуже потрібно, як прапори. Ви знаєте, там є певна шахта з рідкоземельними металами, в тому числі. Ну і хочуть вони торгуватися цією шахтою із Трампом, очевидно. От чому не хочуть руйнувати. Але, ну, виглядає так, або відійдуть, або будуть руйнувати, бо іншого варіанту в них немає. Тепер по Куп'янську, дійсно, там намагаються з північного заходу увійти в Куп'янськ. Сили оборони здійснюють заходи з відбиття штурмових груп росіян, які по дорозі з Радківськи, ну, хто орієнтується, там є таке А З С, із Голубівки в бік приватного сектору пробують закріпитися. Тобто, по суті, вже впритул до Куп'янська підійшли. Ситуація ускладнюється тим, що противник має великий район проникнення аж до Соболівки. Мета там очевидна – розтягнути захисні порядки Сил оборони України, здійснити вклинення і подальше блокування міста із західного боку. По Вовчанську там теж продовжуються штурмові дії в самому місті і в околицях. Ворог використовує досить широкий спектр вогневого ураження. Насамперед, це ствольна і реактивна артилерія, еф пі ві-дрони на цьому оптиковолокні. От за словами наших військових, які там безпосередньо на місці, Збройні сили контролюють логістику і сполучення ворога на Вовчанському напрямі, через що росіяни не можуть переміщуватися на бронетехніці на тому відтинку. Тому тут легка автотехніка, мотоцикли і баги. Але от бачите, це, що там танки чи Б М П не їдуть. Щодо Запоріжжя, ми там дали прикурити під Оріховим і дуже серйозно. Зараз, от як наша сто вісімнадцята окрема мотострілецька бригада зазначає, росіяни наразі оговтуються після нищівного розгрому під Оріховим, там, де вони спробували висунутися, про що пише Інститут дослідження війни. Так от, ворог намагався наступати на Нову Токмачку. На цьому відтинку фронту за літо це був найбільший механізований штурм від ворога. Вони навіть задіяли цілий танк, чотири Б М П і сім броньованих машин. Нашими військовими цей танк було спалено. А всі чотири бронемашини, бронь, бронетранспортер, да, і чотири ці бронь, бронетехніка ще там додаткова була, плюс мова йде про баги, які теж там поспалювали, і тридцять вісім окупантів задвохсотили. Чи троє отримали поранення. З нашої сторони не постраждав жодний військовий, немає навіть поранених. От вправність і слава Богу. Так от, це воїни двісті десятого ще окремого штурмового полку вибили ворога з позиції і просунулися в Запорізькій області. Як от зазначають, наші військові вибили ворога і зайняли позиції, які до цього тривалий час невдало штурмували інші підрозділи. Я розумію, що це хтось каже пожежна команда, але от коефіцієнт корисної дії такий. Успіх став можливим виключно завдяки детально спланованій, ідеально виконаній штурмовій операції з використанням артилерії і дронів для підтримки штурмовиків. Важливо, що нам вдалося звільнити українські території без жодної втрати з боку наших воїнів. От така доповідь самого полку. Щодо дронів і постійних ударів, то деякі військові навіть говорять, що вони стали рутиною.
Бо ця тема відбувається нон-стоп щодня. Постійно чатують в небі спостерігачі, постійно ведеться розвідка, постійно наносяться удари. Тому зараз це найактивніша частина сучасної війни. Тому для нас і для ворога це вкрай актуально, і ми сприймаємо сьогодні, ну кажуть наші військові, безпілотники, по суті, як розхідник, тому важливо мати запаси, необхідну кількість. І от, до речі, наскільки це важливо все, я думаю, що трохи пізніше будуть ще подробиці, бо якось так, між іншим, мимоходом Мадяр, ви знаєте, командувач наших безпілотних систем, якось вчора сказав, ну, натякнув принаймні, що вони, збираючись на Донеччині, потрапили під обстріл. А, та він каже, так, діячі, ми оцінили вашу спробу штиркнути вчора нас всіх одночасно, куріть бамбучело. Е, ну, чи хтось дійсно стуканув, але це треба розбиратися, бо всі е, от, ну, командири напрямів і вважаються такі стовпи наших безпілотних систем, якось зібралися всі в одному місці, ну, їм відніше, треба, не треба так робити. І був, ну, чи удар, чи їх попередили, чи вони якби та змогли сховатися. Ну, незабаром будуть подробиці, але факт такий був, і могли, на жаль, втратити. Слава Богу, що все обійшлося. До речі, стосовно цих дронів і дронів зі штучним інтелектом, ви ж знаєте, що Китай там повністю припинив постачання запчастин до України, натомість збільшивши їх ходу до Російської Федерації. Але є і інші джерела, принаймні зі Сполучених Штатів. Україна отримає безпрецедентну кількість таких, ну, якби наборів для дронів. Тобто ес ка де збирання, по суті, буде в Україні, а набори будуть приїздити із Сполучених Штатів, і це дрони із штучним інтелектом. Є там компанія Auterion, і вона допоможе Україні протидіяти російським безпілотникам. Програмне забезпечення вже застосовується цією компанією в українських безпілотників, але оце рішення з цим, не знаю, складанням тут в Україні в десятки разів перевищить масштаб. Йдеться про постачання тридцяти трьох тисяч бойових комплектів із штучним інтелектом, власне, для дронів-перехоплювачів. Ці ударні комплекти – це такі мініатюрні комп'ютери, вони мають камеру, радіозв'язок і можуть перетворювати еф пі ві, по суті, на зброю на базі штучного інтелекту, яку неможливо заглушити і яка вражає ціль на відстані одного кілометра. Ну, тобто якраз під час навали цих дронів. Ну, а щодо більш радикальних підходів, звичайно, ми пробуємо це зробити, але, на жаль, результати, ну, такі, які дозволяють росіянам демонструвати і заявляти про збільшення випуску цих дронів, зокрема в Татарстані. Так от наші військові кажуть, звичайно, що треба знищити це кубло.
в Татарстані, де вони ці дрони виготовляють. Треба діяти на випередження і головне наносити удари по тих джерелах напруги, які несуть нам небезпеку. Перш за все, треба зруйнувати те кубло, яке знаходиться в Татарстані. Вони вже дітей притягнули туди, щоб вони працювали, складали шахеди, герані. Ну, інформаційна складова там дуже потужна з боку росіян. Вони ж масштабують відео, ми минулого тижня з вами все це бачили, показують, що начебто там щодня по дві тисячі шахедів і намагаються нарощувати виробництво. Та, є така тема, але поки що, ну, дістаємо, але не в тій товарній кількості українські дрони прилітають по Елабузі, як би того хотілося. А, до речі, ще одне буде чергове глибоке занепокоєння з боку Організації Об'єднаних Націй. Це ж після того, як ми вийшли з цієї угоди про протипіхотні міни, тепер ми виходимо з угоди про звичайні збройні сили в Європі. Тобто ми зупиняємо виконання цих зобов'язань, які насправді чим були, ну, якби показовими, що вони встановлювали ці зобов'язання за цим договором, ліміти на кількість танків, броньовані машини, артилерії, бойових літаків, ударних літаків. Ну, це, напевно ж, були за системою мирного часу, але тепер зовсім інші, якби, моменти, і багато зброї, як ми завжди <laughs> кажемо, не буває. Так от, в дипломатичному відомстві нашому наголосили, що це наступний крок для нашого посилення після зупинення дії оста... цього Оттавської конвенції, ну це протипіхотні міни. Договір про звичайні збройні сили в Європі укладали ще в листопаді дев'яностого року в Парижі між державами НАТО, і ще тоді останні там місяці доживав цей доживав Варшавський договір. Ну, люди старшого покоління пам'ятають, так от була угода між НАТО і Варшавським договором. Ну і встановлення лімітів на кількість озброєнь вважалося запорукою зменшення військової напруженості і підвищення безпеки в Європі. До речі, Росія вийшла з цього договору дуже так показово у дві тисячі сьомому році. От тільки прийшов там десь Путін, плюс-мінус, одразу вони вийшли. Е, номінально, а двадцять третього року, сьомого листопада, офіційно вийшли з цього договору. Того ж дня участь в договорі припинили і держави-члени НАТО, а ми чомусь до сьогодні там залишалися. Ну, я не знаю, скільки там ще країн було, але, в принципі, вийшли, і, ну і вийшли. Все, тепер нема цього документу, і ніхто не зможе дорікнути, що ми хочемо, умовно кажучи, не тисячу танків, а мільйон танків. Ну, це наша справа. А, до речі, от стосовно цих от рухів і паралельних рухів, то, коли, куди, ну і, в принципі, для того, щоб проводити війну, дійсно треба знати противника свого, але, ну, знову ж таки, не мені вам розповідати, Київ за три дні, там всі інші операції. От на сьогоднішній день оглядачі в світі, та й в принципі це на сьогоднішній момент так само екстраполювати можна легко, Путін дуже мало знає про сучасну Україну. От видання «Атлантик» вийшло з таким аналізом, от якраз на вихідні.
А, і каже, він не розуміє, хто такі українці. Ну, це, до речі, як на мене, хвороба всіх росіян, і до певної міри не тільки росіян. Коли, ну, ви хто там за кордоном, в тому числі Україна каже, а це Росія, да, чи там вони не роз'єднували. Можливо, вже зараз якось ситуація, звичайно, внаслідок війни інакша, але до того розкажуть там умовно Шевченко, там Андрій Шевченко, Кличко, Чорнобиль, а, от, ото Україна, да. Але не більше того. Але, в принципі, якщо вести війну, то, звичайно, таких знань, ну, точно недостатньо. І от Атлантик каже, він не розумів, Путін не розумів, що український уряд – це обраний уряд, який має підтримку, і що українська національна ідентичність є реальною, і українці будуть чинити опір, поки зможуть, в тому числі через партизанську війну, навіть якщо би Київ впав. Путін, безумовно, не мав жодних контактів із сучасними українцями. Ну, вони що, не рахують Медведчука, чи Медведчук – це був не сучасний українець? Тому він уявляє собі українців із радянського минулого, якихось українських комуністів, з якими він, можливо, зустрічався тридцять років тому. Він не має уявлення про сучасну Україну. Знаєте, він дійсно її недооцінив, недооцінив здатність і готовність Європи і Штатів допомагати Україні. І він недооцінив силу ідей, які мотивують принаймні частину Заходу і західних лідерів. Це не тільки демократія, але єдність, цілісність. І він постійно недооцінював їх і постійно помилявся. Головне, щоб за, за ці помилки він би швидше вже розплатився. Я думаю, там рахунок у нас є і достатньо непоганий. Але рахунок і якраз і гроші в нього так само є на проведення війни, але не більше того, але на війну ще є. На жаль, от, оскільки ми ще там напередодні з вами говорили про пакети санкцій, про обструкції, про проблему там вугільної галузі, да, про те, що там ті металурги в нього починають стогнати, але тим не менш він погано, добре, але від сімсот до вісімсот мільйонів доларів на місяць на експорті металів ще заробляє. Це статистика останніх днів, тобто санкції дійсно, що треба посилювати. От уповноважений президента України з питань санкційної політики зазначив, що сфера металургії дуже перспективна в плані можливості посилення санкцій проти Російської Федерації. Е, при тому, що такі розмови йдуть і в Європі, там теж є виробники свої, але, звичайно, обсягів не вистачає, тому наші виробники українські готові заповнювати цю нішу. Причому там хімія самого металу, вона ж тотожня, і, в принципі, можна робити а, залежно від потреби, і наші металурги нічим не гірші в цьому розумінні, але для чого платити росіянам гроші, насправді? Ми у цьому зв'язку дійсно розраховуємо, що дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії буде стосуватися якраз і металів, але плюс до всього треба дотягувати тіньовий флот, фінансові транзакції, військово-промисловий комплекс. Ми хочемо, щоб Україна якби, да, протиснула цю тему стосовно капітанів тіньового флоту, можливо, там були враховані, але не всі. Плюс морські термінали, до яких ці кораблі пристають чи планують пристати. Власне, портова інфраструктура.
І це не тільки російська, а та інфраструктура, яка приймає ці танкери. Можливо, страхові компанії, які там намагаються якимись лівими шляхами страхувати ці плавзасоби. Тобто все, що хоч якось співпрацює з російським тіньовим флотом. Наразі всі вісімнадцять пакетів європейських санкцій проти Росії повністю синхронізовані і тепер чинними є в Україні. Це заява президента Зеленського. Тобто тут ніхто не звинуватить нас, що там от ми пхаємо Росію, Європу, там давайте більше обструкції, а самі навпаки в цьому розумінні нічого не робить. Все уніфікували, затвердили нові санкційні рішення ер ен бе о. Із вісімнадцятого санкційного пакету застосовані обмеження, зокрема до структур, які пов'язані з російським тіньовим танкерним флотом. Це стосується п'ятдесяти трьох фізичних і юридичних осіб. Там же не тільки росіяни, там китайці, іранці, представники інших країн. Друге санкційне рішення – це наші санкції проти російського військового виробництва. Там дев'яносто компаній, які в тому числі чи насамперед видобувають рідкісноземельні і рідкісні метали, що є ключовим для виробництва електроніки, систем наведення, двигунів, безпілотників. Працюємо для того, щоб наші санкції були синхронізовані в юрисдикції партнерів. Ну, звичайно, що необхідний максимальний цей санкційний тиск, і це найбільший дієвий аргумент для Росії закінчити війну. Цей от санкційний тиск от, е, з тіньовим флотом. Ну, можливо би десь практика от тих слів Трампа про те, що п'ятдесят днів, які він там начебто дав Путіну, на що Путін плювати хотів, і сьогоднішня ніч з плювками, ракетами і дронами цілком яскрава тому характеристика, але би ці п'ятдесят днів би настали трохи раніше. В принципі, Трамп про це говорив. Тому що на цьому тлі, я ж кажу, вони там надувають щоки і модернізують ці дрони в певній кількості. Ну, а росіяни повертаються до печерного варіанту існування. Ще раз кажу, воно їх не парить. Та десь там можуть там трошки відкрити рота, але не більше того. Вони знайдуть пояснення, чому їм не потрібен інтернет. Я в цьому не сумніваюся. Їм не потрібні пральні машинки, їм не потрібні унітази. Вони все знайдуть пояснення, чому це шкідливо. Так от, як вони говорять, росіяни повинні звикати жити без мобільного інтернету, бо безпека понад усе. От Красноярськ, де, де от Москва, там умовно Орел, цей Курська, де Красноярськ. Так от, жителі Красноярська кілька днів поспіль скаржаться на проблеми з доступом до мобільного інтернету. І це спостерігається у всіх без винятку мобільних цих операторів. Співрозмовники, знайомі з ситуацією, визнають обмеження, пов'язані з питанням забезпечення безпеки. Також зазначається, що подібні проблеми виникають і в інших регіонах. Тобто росіяни, це вже російські військово-політичні пабліки, якби їх готують, каже, росіяни, ви повинні розуміти, що в нас війна. Ну, тобто, з одного боку, вони всі розказують, що ми того не відчуваємо, та там десь хтось воює, але ми не знаємо про це. Ну, нічого, у вас війна, мобільний інтернет не розкіш, але й не засіб першої необхідності. Все вірно. Потрібно звикати Обходитися без, без нього або мати інші засоби зв'язку. Ну, не, я думаю, що вже скоро вийде черговий номер газети «Правда Путіна». От якось так і будуть вони читати правду, буде вона висіти там, теж люди старшого покоління, пам'ятають, такі стояли, ну, не борди, а такі вітрінчики, вітрини, де там газети були під склом розміщені. Якщо там в когось немає три, чотири, п'ять копійок, то підходили і читали ці газети. Ну, от до цього росіяни йдуть. Друзі, далі більше і про економіку далі поговоримо, і про речі, пов'язані з Китаєм, тобто звертаємо все більше і більше уваги якраз на цей чинник і на цей напрямок. А в цьому ключі я хотів би сказати, що так виглядає перший брифінг наш на YouTube-каналі Василь Климчук. Так звуть мене. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки вмикайте. Якщо вам заходить цей формат, будь ласка, не соромтеся. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, ну все як має бути. Друзі, дякую вам за коментарі. Обов'язково не забувайте соціальними мережами відправляйте лінки, гіперпосилання на це відео, аби люди були в курсі справ. Своїм друзям, знайомим, колегам по роботі, бо там же ж пристойні люди, правильно, це ж ваші друзі і знайомі. Тому чим більше буде дійсно пристом, ну, якби, притомної аудиторії разом з нами в спільноті, тим краще. Дякую моїм PATREON, спасибі спонсорам каналу, дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі, друзі, це неабияк надихає. Насправді, щиро вам дякую, якщо знаходите там в описі до цього відео ще інші опції і маєте бажання і можливості, спасибі вам величезне. На загал не забуваємо, кожен в своєму форматі двадцять чотири на сім, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, ще раз дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. Слава Україні!